Молодший юрист – це здебільшого людина, яка закінчила університет, ще не має адвокатського, і їй потрібно ще отримати адвокатський. Це, типу, дуже-дуже-дуже приблизна історія. Та? Молодший – це десь орієнтовно там, від 2 років. Я вважаю, що менше 2 років – це точно замало. Від 2 років. Далі, коли людина отримає там адвокатське чи підвищення, окей, там вже просто інші процеси відбуваються. Ми зараз говоримо про кримінал. Юрист десь ще, типу, 3+.
Угу.
Далі старший, десь орієнтовно теж біля 2 років можна далі йти на радника. І того у нас уже 2, 4, 7. І далі радник, там вже від ваших амбіцій залежить. Ну, я думаю, що радником теж, типу, не менше 2-3 років, перш ніж тебе поставлять на partnership track.